З четверга 18 квітня розпочав роботу єдиний центр допомоги постраждалим внаслідок ракетної атаки 17 квітня. Саме тут, в цьому центрі, надається грошова багатоцільова допомога постраждалим мешканцям. Тобто це ті, в кого були пошкоджені квартири, житло. А крім того, люди, які постраждали, отримали поранення фізично, тобто які просто перебували в тому районі. Надаючи, крім того, юридичну та психологічну допомогу, оформлюють багатоцільову грошову допомогу.
Центр допомоги працює в міському палаці культури.
З 10 до 18 центр працює, при собі бажано мати документи, щоб пришвидшити процес, паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення, підтвердження місця проживання за цією адресою або просто прописка і знати номер своєї банківської карточки, щоб отримати грошову допомогу.
Кошти для постраждалих чернігівців виділяють кілька міжнародних фондів.
Це допомога, яка надається міжнародними партнерами, які вчора відгукнулися на потребу допомогти людям. Вони оголосили те, що вони можуть допомогти, зв'язалися з нами, ми розмістили їх на базі єдиного центру. Хто бажає надавати допомогу в плані там юридичну, психологічну, в принципі, я думаю, може до нас звертатися. І просто єдине, що ми вже не маємо місця фізично, де розмістити організації тут.
Зараз постраждалим надається саме першочергова фінансова допомога, наприклад, щоб герметизувати приміщення, затулити вікна там, де вибите скло. А вже після цих термінових робіт будуть вирішуватися питання про власне відбудову.
Стосовно відбудови житла буде відбуватися потім узгодження пізніше ще, хто з партнерів буде відбудовувати житло. Але така допомога так само буде надаватися.